Так, як я і предполагала, у мене 16 літрів молочка виявилося. Я його вже поставила, воно майже нагрілося. 36 градусів має. І внесла вже сюди анато, внесла, тільки що розсипала по поверхні закваску. І поки воно буде стояти, заквашуватися, а потім ферментувати, зараз швиденько поперемиваю всі відра подойники. Так що сьогодні варимо бомонд. Витягла вчорашній мармур з форм. Так, як я й казала, дві получилися майже однакові. Ось оця і оця. 4 грами різниця, уявляєте? А ця значно більша вийшла. Тому солити буду, ну, окремо. Ці дві вийму першими, а та буде далі досолюватися. Чому так, спросите? Чому не як з качотою, ну, одинаково по більшій? Тому що, по-перше, тут велика різниця, майже година. Якщо ці дві треба солити одну 4 години 52 хвилини, другу 4 години 53 хвилини, то ось оцю головку потрібно солити 5 годин і 49 хвилин. У них по вазі 160 грам різниця. І за часом виходить майже година. Тому ні. І по-друге, що немаловажно, це ж не качота. Розумієте, качота вона більше така тверда, більш щільна текстура в неї, а цей сир він не такий. Тому ні. Ці дві будуть солитися, вийму їх, а ця потім ще десь з годину почти буде досолюватися. Ось так. А у мене вже стало кальє, порізала на стовпчики і зараз буду далі продовжувати. Все, мій бомондик готовий. Я навмисно зробила оцю більшу одну і одну меншу головку, щоб у них була різна вага. По-перше, менша і визріє скоріше, якщо комусь знадобиться. А по-друге, щоб не різати, наприклад, велику, так? А можливо, людина просто замовить отаку цілу і все. Все, відношу в холодильник.
Цей бомонд, що я варила позавчора під латексне покриття, я вже перевернула. Ну, брі я також уже перевернула. І продовжує солитися в мене мій мармур. Нехай солиться. В принципі, на сьогодні робочі моменти завершено.